День 14 вересня 2013 року став пам'ятним для громади села Пониква і Бродівщини загалом. Вперше до нашого краю привезли єдину в Україні копію чудотворної ікони Пресвятої Діви Марії Всецариці. Епіцентром цієї історичної події у духовному житті району є Пониквянський храм святої великомучениці Параскеви Української православної церкви Київського патріархату. А дякувати за унікальну можливість приступити до однієї з найзнаменитіших чудотворних ікон ми маємо настоятелю цього храму митрофорному протоієрею Петру Гозі. Про велич і неабияку значимість дійства свідчило усе: заквітчана дорога до храму, парафіяни у барвистих вишиванках і хвилюючий спів дзвонів. А ось і головна винуватиця свята – копія чудотворної ікони Богородиці, привезена із Греції, де на горі Афон зберігається оригінал 17 століття. У Поникві Всецарицю зустрічають з хоругвами, устеляючи благодатний шлях пелюстками квітів. Митрофорний протоієрей отець Петро Гоза та протоієрей отець Степан Шира бережно припідносять святиню до храму великомучениці Параскеви. Віряни ж усвідомлюють: щедре одарування ікони золотом, сріблом та дорогоцінним камінням за відповідь на щире молитовне прохання – свідчення помічної сили ікони і її численних чудодійних зцілень. Тож і не дивно, що цього дня у Поникві такий поважний священичий собор. Приїхав секретар єпархії митрофорний протоієрей отець Володимир Бачинський, декан Бродівського деканату Української православної церкви Київського патріархату отець Василь Шира, душпастирі із Ясенова отець Іван та отець Володимир, а також отець Степан із Гримайлівки та отець Степан Шира з Бродів. Усі разом просили заступництва і втіхи у Пречистої Діви.
Ця ікона, дорогі браті і сестри, має унікальний великий дар. Його пояснити чи намагатися зрозуміти просто нереально і неможливо. От уявіть собі на хвилину, сьогодні ми з вами, напевно, кожен тут з присутніх, якщо не зустрічався так близько, то бодай би чув про страшну хворобу. Хворобу, яка сьогодні, як чума в нашому житті, забирає життя неважливо кого, чоловіка чи жінки, літнього чи старшого віку, навіть дітей, навіть діти помирають від неї. Це рак, який сьогодні так нищить людство. І саме ікона Всецариця Божої Матері Ось таким чудодійним способом лікує людей з цієї важкої недуги і хвороби.
Так у акафисті до Цариці Божої Матері є слова: «Ти, Пресвята Богородице, ракові язви, як полум'ям припалюєш, що ти, Богоматір, лікуєш тих, кого лікарі уже лишили». І справді, біля ікони Всецариці стається дуже багато чудес, про які розповідають священнослужителі і свідчать самі віряни, що отримали зцілення і просто реально відбулося чудо, яке людським розумом не можна не те що пояснити, а навіть збагнути. Тож цього дня усі пониквянці були направду щасливими. Їм не потрібно було летіти літаком до Греції, не треба кораблем плисти до Афону. Усі мали унікальну можливість у рідному храмі приступитися, прикластися до образа і тим самим до Святої гори Афон, місця Божої Матері. Розповідав секретар єпархії митрофорний протоієрей отець Володимир Бачинський і про явний випадок зцілення, який нещодавно стався на Самбірщині. Чоловік приїхав до ікони на інвалідному візку. Він приклався, поцілував ікону Всецарицю, залишив візок і своїми ногами пішов через церкву додому. Неможливо описати стан людей-односельців, на очах у яких це сталося чудо.
Будь-де Господь, дорогі браті і сестри, а особливо Матінка Небесна, вона завжди чує наші помисли, думки, наміри, благання. Завжди. Просто треба вірити в те, що ми просимо Матері Божої те, що нам потрібно. Тільки ніколи не можна опускати руки в своїх проханнях.
Історичне духовне дійство у Пониквянському храмі святої великомучениці Параскеви Української православної церкви Київського патріархату, настоятелем якого є митрофорний протоієрей отець Петро Гоза, продовжилося акафістом до Пресвятої Діви Марії перед чудотворною іконою Всецариці. Хто зна, можливо, і у цьому храмі, 150-річчя якого відзначатимуть наступного року, станеться чудо завдяки іконі.
І щоб за її молитвами завжди вона охороняла і покривала нас своїм омофором і допомагала всім вам.